Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами позаймаємося з розвитку мовлення. І пропоную вам гру «Назви лагідно». Перед вами з'явилася картинка, на якій зображений хто? Ведмідь. А як же на нього сказати лагідно? Так, ведмедик. Молодці! Перед вами з'явилася наступна картинка, на якій зображена жаба. А як же на неї сказати лагідно? Так, жабка або жабенятко. Молодці. Ну що, пограємо? Риба, а лагідно? Так, вірно. Дельфін. А як сказати лагідно? Малина. А лагідно? Лисиця. А лагідно? Молодці. Тюльпан. А лагідно? Машина. А лагідно як буде? Їжак. А лагідно? Бичок. А як буде лагідно? Гніздо. А лагідно? Собака. А як же буде лагідно? Хлопець. А як буде лагідно? Півень. Назви лагідно. Коза. Як буде лагідно? Сонце. Назви лагідно. Слон. Скажи, як буде лагідно. Слива. Як буде лагідно? Вода. Як буде лагідно? Трава. Назви лагідно. Вінок. Скажи, як буде лагідно.
Морква. Як буде лагідно? Груша. Назви лагідно. Капуста. Як буде лагідно? Молодці, дітки, ви дуже гарно грали. А тепер всім до побачення!